Як Кузьму провчила жінка його мила. Повернувсь Кузьма з роботи. Освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, поглядає журнали й газети. А дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ж ти? Питає жінку. Така недалека. Тільки в тебе і балачки про борщі, й олію і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, глянеш збоку, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Е, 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 Еврипіда. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не зможеш відрізнить Брамса від Б, Б, Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платті. Тиняєшся в тапках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади. П, П, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помідори, брещеш друшляками, що побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу! Розумієш? Здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, очі чорним підведені, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада.
Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. О, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло,
Сіла проти нього.
Як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина й запитує: «Ти читав Софокла? Тобі, може, до вподоби п'єси Евріпіда?» Сопе Кузьма.
Відчепися! Подавай обідать! Нащо мені Евріпіди? Нащо їхні п'єси?
А ти ж казав, що в мене дрібні інтереси, що немає шику блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб прийшла я знову. Не було у мене часу возитися з обідом. Так я тобі й замінила обід Евріпідом.